Шановні, триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб канал Радіо НВ. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Ну і зараз у нас за доброю традицією спільна програма Радіо НВ та Сухопутних військ Збройних сил України. Вітаємо у студії. З нами старший лейтенант Максим Прудеус, офіцер 210-го штурмового полку. Дякую за службу, перш за все. Дякую за захист батьківщини. Дякую, що прийшли наживо. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас, вітаю глядачів і слухачів.
Ну, дивіться, штурмові полки, штурмові батальйони зараз на найгарячіших напрямках. В принципі, така їхня специфіка. З того, що я знаю, ну, у мене син воює теж у штурмовому полку, відповідно, вони мають бути дуже мобільними, дуже навченими, дуже підготовленими, але на них і випадає, ну, просто найбільше проблемних ділянок. Де зараз ваші побратими, посестри, з чим доводиться стикатися? Просто від людини, яка наочно знає, як це, хотілося би почути.
210-й штурмовий полк зараз виконує завдання на різних напрямках, і всі ці напрямки є найгарячішими. Ну, таке призначення у штурмових військ, власне, зараз. Наша головна задача – це оперативно, швидко, за допомогою мобільних груп знищувати ворожі ДРГ, які намагаються прорватися в тил та прорвати лінію боєзіткнення. І ми працюємо зараз на Запоріжжі та на Донеччині і на Дніпропетровщині.
Окей, з чим доводиться стикатися, тому що про тактику ворога, яку вони там спочатку опробували, а потім уже почали ширше застосовувати, в тому числі і у Покровську, да, там була історія, що росіяни довго це викатували, що називається, коли зрозуміло стало, що українці, ну, сильно можуть переважати в дронах, то, значить, це поодинокі або там пара-трійка якихось окупантів, які намагаються не вступати в вогневий контакт, які намагаються пройти, пробігти, проповзти якомога далі, там відсидітися і дочекатися, коли до них ще хтось підійде, відповідно, накопичитися, і це якраз уже і складає проблеми для українського війська через, ну, об'єктивно ми знаємо, нестачу піхоти. Оця тактика, напевно, відома і українській стороні. Яким саме чином ви з нею, що називається, даєте ради, як працюють наші, ну, без військових таємниць, мені не треба військову таємницю тут видавати. От. Але от ці деталі важливі просто, наскільки це складно, з чим доводиться стикатися, як діють москалі?
Ну, по-перше, треба сказати, що ми воюємо з досить розумним і підступним ворогом, який змінюється.
Ну, можливо, на щастя, змінюється не так швидко і розвивається не так швидко, як їм би хотілося, відповідно, і просувається не так швидко. Але ворог не стоїть на місці. Ворог вже не використовує ту тактику, яку він використовував, ну, на початку широкомасштабного вторгнення. Ми вже бачимо, що ворог не рухається великими колонами броньованої техніки по дорогах. Та він вже розуміє, що якось за 3 дні чи за 5 захопити всю Україну у нього не вийде. От, і ворог так само відчуває нестачу особового складу, тому що несе величезні втрати і продовжує їх нести, незважаючи ні на що. Тобто тут ворог висновків не робить, він просто кидає своїх військовослужбовців, своїх громадян просто на м'ясо, абсолютно не жалкуючи людьми. І ворог зараз застосовує тактику, як ви правильно сказали, ДРГ. Тобто це малі групи, які використовують тактику тисячі порізів, що називається, та. Тобто ворог, от у нас є вся лінія боєзіткнення, і ворог постійно десь намагається щупати, де є якась можливість пролізти за першу лінію, та пройти за першу лінію і там десь заховатися, чи під кущем якимось, та, якщо більше нічого немає, чи в підвалі, що для нас вже створює більші складнощі, якщо це підвал, наприклад, багатоповерхівки, ну, то звідти вибити їх досить складно. Це, ну, я не знаю, якусь ракету тільки на багатоповерхівку, та, щоб їх там засипало, але не завжди є така змога, тому що це просто, ну, об'єктивно дуже дорого. От, і ворог, використовуючи цю тактику, постійно намагається намацати слабке місце. Ми знаємо, що там кілька місяців тому була дуже напружена ситуація на Дніпропетровщині, тому що ворог саме там сконцентрував зусилля і намагався там прощупати. І, зокрема, за допомогою штурмових підрозділів, які оперативно на цей напрямок були залучені, вдалося стабілізувати ситуацію. Зараз ворог зрозумів, що, ну, вже на Дніпропетровщині йому нічого не світить. Значить, відповідно, він сконцентрував свої зусилля на Покровську, намагається прорватися там. Ми знаємо, що ворог накопичив там дуже великі ресурси, дуже багато особового складу, дуже багато дронів. Ну і намагається там досягти якихось успіхів. Але, знову ж таки, коли ми говоримо про успіхи, то для ворога успіхи – це не, як вони кажуть, освобождення, та? Тобто вони нічого не звільняють, вони просто руйнують і знищують для того, щоб десь у себе в новинах за допомогою своїх пропагандистів висвітлити, ну, так звані успіхи. От вони освободили. Та? А що ж ви там освободили? Там вже нічого не лишилося після того, як ви прийшли.
І це відбувається по всій лінії боєзіткнення. Ну і так само зараз відбувається в Покровську, але мої побратими там так само присутні, мої побратими там ведуть маневрену оборону, проводять зачистки, знищують ворожі ДРГ і намагаються стабілізувати ситуацію, як і на інших ділянках фронту.
Добре, ну, власне, про російську тактику випаленої землі – це не новинка для нас. І я сьогодні буквально бачив статистику по деяких напрямках лінії фронту, значить, що вже пораховано. На одну нашу втрату на найгарячіших напрямках припадає до 12, а іноді до 17 вбитих росіян. На одного загиблого нашого 17-18. Там, де немає активних штурмових дій, все одно співвідношення втрат українці-окупанти – це 1 до 6, 1 до 7 на, умовно кажучи, більш спокійних ділянках фронту. Їх це не зупиняє. Але я так розумію, що бути по нашу сторону, да, і розуміти, що вони абсолютно не жалкують життями своїх, що вони сунуть і сунуть, ну це, напевно, треба мати якийсь всередині наших, да, внутрішній стрижень, якусь стійкість, якесь розуміння, а це не означає навченість, а це означає злагодженість, а це означає, що людина має розуміти, що, для чого, з ким вона робить, що вона може, ця людина, покладатися на 150 тисяч відсотків на свого побратима, який поруч, чи на крок позаду, чи на крок попереду. Цьому теж зараз активну увагу приділяють, багато навчають. В вашому полку в основному добровольці, але ж є і мобілізовані. Як ви з різних людей, які до того не були знайомі, сточуєте, да, отак от спаюєте готові бойові юніти?
Ну, тут ви багато сказали. Дійсно, я можу підтвердити, що ворог несе колосальні втрати. І тут треба сказати, що на початку широкомасштабного вторгнення, от пам'ятаєте, коли Генеральний штаб почав публікувати втрати ворога, та якось у нас у всіх, у українців було сподівання на те, що коли ворог почне, чи просто прості люди з того боку почнуть бачити, які колосальні втрати вони несуть, ну рано чи пізно вони зупиняться. Були там публікації...
Перше про 100 тисяч, потім про чверть мільйона, зараз вже 1 300 000 і нічого такого не відбувається.
Так, пам'ятаєте? Так, були там порівняння на початку широкомасштабки про втрати в афганській війні, в чеченській війні і так далі. І зараз ця цифра, колосально вища, ворог не звертає на це уваги. Це те, про що я говорив, їм вони нікого не освобождають, та? Вони просто випалюють і своїх, і чужих. Ну, така нація, такий народ. Та? Що стосується навченості, дійсно, ми приділяємо дуже велику увагу саме навченості особового складу. Після проходження БЗВП люди, які до нас потрапляють, проходять, по-перше, період адаптації. Є спеціальна програма, яка так називається «Адаптація». Туди входить як розповіді про історію полку, якісь, взагалі історичні матеріали, так і додаткове фахове навчання. Це передусім тактична медицина. Це найважливіше. Ми приділяємо дуже
Я так розумію, що у вас всі вже CLS мають.
<laughs> Ну, ми приділяємо дуже багато часу тактичній медицині. Тому що наша основна задача – це зберегти життя особового складу. Передусім через те, що ми навчаємо особовий склад. Тому нам дуже цінно, щоб ці люди не просто виконали бойове завдання, а й повернулися живими, бажано неушкодженими, і продовжили виконання бойових завдань. Тому що люди – найбільша цінність. І не лише в нашому полку, а просто, ну, нас просто менше. Ми просто маємо цінувати особовий склад. От, значить, що стосується поєднання людей з різних фахів, і тих, хто долучився добровільно, і тих, хто мобілізований, я прихильник того, щоб говорити про те, що Збройні сили України – це зріз українського суспільства. І я часто порівнюю Збройні сили України з великою корпорацією. Люди, які в цивільному житті працюють в великій компанії, ну, от я працював, мабуть, в десятках різних великих компаній в цивільному житті. І сказати вам, що я за весь час роботи в цих різних компаніях був на 100% задоволений своєю компанією і казав, що, Боже, це ідеальна компанія. Всі люди, з якими я спілкуюся, ідеальні. От нема навіть про кого, знаєте, поганого слова сказати. Ну це ж,
Ніхто не лінується, ніхто десь не підбухне, ніхто десь не провтикає.
так. Та, розумієте, це зріз суспільства. І так само, як в будь-якій українській компанії чи корпорації, так само і в Збройних силах є різні люди. От, і це нормально, тому що інакше бути не може, світ ідеальний. Наша ж задача максимально до тих людей, які, їх меншість, звісно, але до тих, які потребують там особливої уваги, донести, пояснити, поспілкуватися, поговорити, знаєте, як мінімум про те, за що ми воюємо і проти чого ми воюємо. У людей має бути це розуміння. Та? Ми, на відміну від нашого ворога, ми на своїй землі. І ми робимо правильні речі. Ми боронимо тих, хто у нас за плечима. Ми воюємо не тому, що ненавидимо тих, хто перед нами, а тому, що ми любимо тих, хто за нами. І ми, ну, якби, робимо правильну справу та правильні речі. Тому ми намагаємося максимально адаптувати, допомогти людям. Я просто пам'ятаю, як я долучався до Збройних сил. І це був непростий психологічно крок, непростий шлях, тому що я людина абсолютно цивільна, яка ніколи не любила зброю, яка, ну, навіть уникала, яка була в хорошому чи в поганому сенсі, вже зараз в поганому, мабуть, пацифістом, та за мир в усьому світі, без зброї і всього іншого. І мені з таким психотипом, з таким мисленням було дуже важко. І я пам'ятаю розмову зі своїм побратимом, який мені казав: Макс, ну дивись, в Збройних силах України є слово «зброя».
Ти маєш її опанувати, ти маєш нею володіти, тому що зараз війна. І зараз це, ну, банальна фраза така, але тоді, на момент, коли я долучався до Збройних сил, вона мені допомогла переосмислити це все. Тому ми багато працюємо з особовим складом. У нас дуже класні психологи, у нас кілька груп, які займаються саме психологією, вони допомагають з адаптацією, вони спілкуються і до виходу побратимів на лінію боєзіткнення, і після повернення. У нас є прекрасний процес декомпресії, коли ми допомагаємо воїнам адаптуватися до цивільного життя, поїхати у відпустку, потім повернутися і знову долучитися до виконання бойових завдань.
Слухайте, буквально днями почув, що у деяких штурмових підрозділах навіть влаштовують такі штуки, от, власне, перед виходом на позиції, група може, ну, я не знаю, посидіти і там посидіти годинку в медитації, або, наприклад, якась там ще, ну, така розмова в колі вузькому своєму, але не про ту задачу, яку там завтра чи післязавтра доведеться виконувати, а про щось більше, про світ, про майбутнє людства, про духовні практики. І я розумію, що, ну, це означає, що навіть такі практики заходять, навіть такі практики працюють, і от настільки увага до тих, хто готовий долучатися, означає, що і командири будуть готові надавати якомога більше, ну, навіть такого, що, ну, це ж не по 20 разів відтиснулися чи там підтягнулися, це посиділи в медитації. От мені здавалося, що це якийсь космос, але кажуть, та реально воно все працює. Це коли в плюс, але все одно, ну, бувають люди, які можуть бути в мінус. Мій син розказував, що, ну, будь-яка взагалі натяк на синьку в районі виконання бойових дій чи там алкоголь хоч з якимись елементами форми, ну, це означає, що тебе свої будуть зневажати. Зневага від колективу, ну, напевно, це працює. Ну, в його випадку так точно, хоча він ніколи не був там дуже пристрасним. Так. Вот. Але як ви з цим боретесь і як ви боретесь з тими, хто хоче провтикати, або не дуже уважний, або дійсно там десь синька трапилась?
Ну, дивіться, по-перше, треба сказати, що це заборонено. Та? І заборонений алкоголь, заборонені різні наркотичні речовини. І це заборонено не тому, що комусь так хочеться, а з об'єктивних причин. І коли ви говорите про зневагу від побратимів, ну, то це ж не просто так. Тому що, ну, дивіться, це війна. І ніхто не воює один. Та це неможливо. Та, ну, навіть якщо ми говоримо про навіть якісь там мобільні групи, то це як мінімум двійки.
Одиниця – це 0, двійка – це 1.
Двійки, та?
Так натівські стандарти кажуть.
Та, і от якщо ми говоримо про двійку, і один з цієї двійки вже там десь ну, робить ті речі, які не потрібно робити, ті речі, які можуть нашкодити його побратиму, ну, то яку реакцію від його побратима він отримує? Ну, як мінімум нерозуміння, та щонайменше, а, ну, як максимум зневагу. Та і тут потрібно говорити. Ми багато говоримо. Ну, в нашому полку це поодинокі випадки, об'єктивно, тому що більшість з нас це добровольці, і більшість розуміють, для чого вони зробили цей крок, і для чого вони щодня виконують ті службові обов'язки, які мають виконувати. Але, як я вже казав, ну, Збройні сили України – це зріз суспільства. Та, і бувають різні випадки, і бувають і такі випадки, як ви сказали. Тут передусім треба говорити. І далі вже, знаєте, ну, ви ж не змусите людину, яка, ну, от ви можете говорити з певною людиною, можете пояснювати, та, можете наводити якісь аргументи, можете шукати ті аргументи, які зрозумілі тій людині, з якою ви говорите. Але, ну, теж треба сказати, що, ну, не з усіма це працює. Є люди, які не хочуть це слухати. Є люди, які, ну, просто вони, знаєте, вони не стають такими, коли долучаються до Збройних сил. Тобто, якщо людина в цивільному житті мала проблеми з ігровою залежністю, то після того, як вона долучається до Збройних сил, вони не зникають.
Вдягання пікселя не стирає минуле життя.
Так, розумієте, так само, як і той цивільний досвід позитивний, який людина мала до того, як вона долучилась до Збройних сил, так само цей цивільний позитивний досвід вона використовує. Тобто все, що людина мала в цивільному житті, вона з собою приносить в Збройні сили України. Ну і ті люди, які, ну, скажімо так, не розуміють, не дослуховуються, не продовжують робити там якісь заборонені речі, ну вони просто в нашому полку не затримуються. Вони переходять в якісь інші частини.
Добре, власне, про переведення, про переходи багато військові говорять, що це, ну, дуже забюрократизована, дуже складна система, іноді треба чекати місяцями. Причому, ну, я знаю точно, що навіть деякі воїни, які пішли в самовільне залишення частини, для них це був спосіб перевестися в ту частину, в яку вони хотіли. Тобто це не люди, які хотіли втекти з війська і втекти від виконання своїх бойових обов'язків, да, завдань, да, хотіли просто воювати от в такому-то конкретному підрозділі. Да? І зараз рекрутинг через СЗЧшників відбувається, ну, в дуже багатьох частинах, впевнений, що і в вашій. Взагалі поповнення і, до речі, остання частина цього питання, ідея про нові контракти на 1, 2, 3, 4, 5 років, те, що зараз анонсована як розробка Міністерства оборони. Наскільки це відповідає запитам військових?
Ну, теж тут багато ви поставили запитань, я спробую на них на всі відповісти.
Про переведення, рекрутинг СЗЧшників, давайте з цього почнемо.
Так. Значить, що стосується СЗЧ, тут так само не треба драматизувати і не треба ідеалізувати.
Коли ми говоримо про СЗЧ, треба розглядати кожний випадок окремо. Та? І бувають різні ситуації. Бувають ситуації, коли дійсно класний фахівець не знайшов спільну мову зі своїм командиром, тому що від командира в Збройних силах дуже багато залежить, і пішов в СЗЧ. Буває таке. Бувають випадки, і таких випадків більшість, коли, на жаль, військовослужбовці просто покинули своїх побратимів у скрутній ситуації. На жаль, бувають і такі випадки. Тобто люди думають, от ті, які роблять такі речі, вони думають не про своїх побратимів, вони думають не про родини всіх цих побратимів, вони думають не про Україну, не про збереження держави, а вони просто думають тільки про себе, їхній страх їх перемагає. І вони йдуть в СЗЧ. Такі люди, як правило, навіть якщо вони повертаються після СЗЧ, вони знову йдуть в СЗЧ.
Ну і там переважна більшість взагалі зараз СЗЧшників – це ті, хто повтікали з навчальних частин. Тобто це така історія.
От ми говоримо про страх. Та? Тобто я завжди кажу, що страх – це нормально. Коли я долучався до Збройних сил, я пам'ятаю дуже добре цей момент, він був не так давно, він був в лютому 24-го року, і 90% місця в моїй голові займав страх. Вже з часом я адаптувався, навчився з цим страхом жити, працювати, зрозумів, що це нормально, і зрозумів, що страх – це не є я. Да? Є просто страх і є я. І хто тут вже переможе, ну, це вирішую я, це вирішує не мій страх. Да? І якщо ми говоримо про от рекрутинг за допомогою СЗЧ, як ви кажете, так, дійсно така практика була, і повернення з СЗЧ наша, зокрема, військова частина приймає побратимів, які хочуть повернутися з СЗЧ. І якщо нас слухають такі фахівці і хочуть долучитися до нашого полку, то вони можуть звертатися до нашого рекрутингового центру номер 098 210 210 1. Будь ласка, телефонуйте, з вами поспілкуються і, ну, доберуть вам посаду, на якій ви будете найбільш ефективними. От, але ми хотіли би саме працювати з фахівцями, та, які не скоять це знову. Та? Тобто не хочеться вкладати час в людей, які просто хочуть повернутись, відновити там своє матеріальне становище, скасувати кримінальне провадження проти них і потім знову піти в СЗЧ через кілька місяців. Ну, з такими людьми не хочеться працювати.
Зрозуміло і абсолютно логічно. Що ж, на жаль, вже сплинув наш час. Да, до речі, 210 210 1 як номер телефона, це, власне, про 210-й штурмовий полк. Я зрозумів логіку навіть вибору номеру телефону. Шановні, в нашій студії в рамках спільного проекту Радіо НВ і сухопутних військ Збройних сил України був старший лейтенант Максим Прудеус, офіцер 210-го штурмового полку. Ну і на цьому моя сьогоднішня частина спеціального ефіру на Радіо НВ добігає кінця. Ми побачимось у неділю зранку. Пам'ятаймо, шановні, все буде Україна, все буде рок-н-рол, Україна обов'язково переможе. Слава Україні!
Героям слава!